Добрий вечір. Мене звати Ольга. Я претендую на посаду керуючої проєктом студії акторської майстерності «Квадрат». І зараз записую відеовізитку. В ній я пройдуся по запитанням, які вказані в анкеті. Перше питання, яке звучить наступним чином, це чи є у мене досвід керуючої. Так, у мене є досвід керуючої. Я неодноразово, а якщо бути точними, більше 15 проєктів створено мною від створення бренду до просування і продажів. Тобто це створення бренду, назви, створення логотипу, сайту, відділу продажів, скриптів, рекламної кампанії і просування. Далі, чи був досвід керуючої людьми? Так, був. Це контентщики, це PPC-шники і це відділ продажу, тому що так як я маю досвід в продажах 15 років і освіту маркетолога, я обертаюся завжди в двох колах професійних, плюс ще додатково там творча складова в мене є, це якісь мої хобі. Далі, друге запитання стояло наступним чином, чи є досвід в продажах або дотичний до нього. Так, є 15 років у мене трудового стажу, всі 15 років я працюю в продажах. Тобто це або створення комерційного відділу під ключ повністю з нуля, або це я стаю складовою просто відділу продажу, яку там легко замінити. Ну, тобто гаєчка, яка міняється і нічого не змінюється, да? Тобто звичайний менеджер. От, або це повністю побудова відділу продажів під ключ, коли немає абсолютно нічого, окрім продукту. А інколи навіть враховуючи, що я маркетолог, я і дуже часто, не інколи, а дуже часто, мабуть, у відсотках 95 я ще допрацьовую продукт. Далі, третє запитання: за що отримували гроші та які робили результати? Ну, по-різному було. Це були і гроші за проекти, це і, ну, якщо по складовим, це ставка плюс відсоток з продажів. Інколи, так як я і маркетингом займалася, це був ставка, відсоток від продажів і ще за проекти додаткова якась сума. По-різному було співвідношення, колись було досвід маленької ставки, дуже маленької ставки і дуже великого відсотку. А ось я в цій компанії зробила продаж по телефону на 600 тисяч євро. Але я там відділ продажу повністю будувала під ключ і відділ маркетингу.
Ось, тому по-різному було і відсотки, і ставки, все дуже різно, всі найскладніші вже рівні пройдені. Далі, четверте, чим пишаєтесь в житті? Ну, чи все-таки більшість те, чим я пишаюся, стосується професійної діяльності. У мене 15 років досвіду в продажах. Всі 15 років це різні компанії, різні сфери діяльності. Це інженерія, будівництво, це б'юті напрямок, медицина, бізнес з Китаєм, розваги, продакшн. Тобто я від місця до місця змінюю сферу обов'язково. Чому я так роблю? Бо я ніколи не переходжу в конкуруючу компанію. За рахунок цього у мене є досвід фактично в усіх сферах уже діяльності. І так як я маркетолог, продавець, будую комерційні відділи і займаюся творчістю в житті, тобто я завжди акумулюю в трьох сферах життєвих: це продажі, маркетинг, творчість. Ось. І з мене тільки продукти змінюються, але функціонально обов'язки були або найменші, це просто прийом по телефону, але це завжди дуже складні продажі. Це не просто там добрий день, зараз є в наявності, відправимо. А це значно складніші продажі, коли потрібно донести цінність, обрати, підібрати, правильно сформулювати, правильно документи зробити і правильно провести комунікацію і довести до продажу. Різні продажі були, це і або швидко, ось приїхали, купили, забрали, або це місяць перемовин, або це 6 годин перемовин вживу. Абсолютно різні продажі, тобто від найпростіших до найскладніших, які тільки, в принципі, в продажах існують. Я 15 років в комерційних відділах, але на сьогоднішній день я ще вчуся і розумію, що я ще багато чого не знаю, тому що продажі – це все-таки теж процес творчий, дуже творчий. Далі, шосте запитання. Ну, чим все-таки пишаєтесь в житті? Я, мабуть, не дала правильну відповідь повністю. Це професійна діяльність, це досвід. Також, окрім того, що я в наймі створювала проекти, це більше 10. У мене ще є стартапи, які я робила не в наймі. Я не є якимось підприємцем окремим, самостійним, просто по життю зустрілися люди, за рахунок чого я зробила 2 стартапи.
Це хлопець, який займався яхтенними поїздками. Не по Києву, не по Дніпру, а за кордоном. Це Греція, Сейшели. Ми познайомилися, коли він ще не разу не зібрав свою яхту, в нього був дуже поганий сайт. І ми повністю з ним пропрацювали, переробили повністю сайт, зробили правильні скрипти, налагодили ще кілька каналів комунікації, зробили продакшн відео. Я тоді на той момент в мене була знайома компанія Production Studio. Ми поєднали його відео, рекламу про його продукт, і також знайшли модель, щоб ще зробити рекламу купальників. Ось такий проєкт у мене був. В нього був тільки сайт і бренд. От, і далі все було зроблено ну, разом зі мною, і після чого хлопець зібрав свою першу яхту в Грецію. Ось, також був стартап під час війни, це дівчинка-рекрутер. Ми познайомилися, вона підшуковувала персонал вдома. От, після роботи зі мною вона стала HR-директором в великій виробничій компанії в Україні. Я люблю займатися продюсуванням людей, люблю знаходити талант, розкривати і створювати з людини бренд. Дуже мені подобається розвага така на сьогоднішній день уже, тому що багато досвіду і вже фактично це ось так відбувається. А ось те, чим я пишаюся, це мої проекти, 15 штук. <laughs> Це мій досвід. Це те, що я вже є давно системою окремою, і я вже вмію створювати інші системи для продуктів. Ну і є якісь особисті досягнення, це те, що я маю доньку, що я мама. Також у мене багато творчих якихось починань. Я шию, пишу пісні, пишу вірші, які відгуки у людей мають, пишу сценарії, колись проводила свята, писала сценарії, тамадувала. Також ось ремонт я робила, наприклад, у себе в кімнаті, сама робила пігмент кольору, тому що той, що я купила, мені не сподобався, я його змінювала. Тому багато чим пишаюся. Далі, чого прагнете в кар'єрі? Якоїсь такої вершини, яку я ще не брала, тому що фінансова вершина вже була, це 600 тисяч євро. Продаж, проекти були, які дуже швидко окупалися, складні проекти були, не було творчого. Ось у мене якось воно якось періодично з'являються творчі проекти. Я працюю в двох сферах, це техніка і практична Послуга, продаж або техніки складної, або послуги складної. Ось, і періодично з'являються якісь такі починання, але ось прям такого проекту голосного, щоб, можливо, дізналася вся країна, я не знаю, або, можливо, весь Київ щось. Такий класний проект був, щоб там, ну, от щось велике, дуже масштабне, щось таке хочеться. Те, чим будеш пишатися, ну, наступний щабель якийсь. І фінансово, тому що всі 15 років все-таки у мене був акцент не на заробити, але в тому числі і це, а набути того досвіду, щоб стати майстром. І настільки стати майстром, щоб ось робити один удар молоточком і потрапляти в ціль. Ось я вже на тому рівні. Так, чому хтось робить добре або хтось погано? Тому що хтось на своєму місці, а хтось не на своєму місці. Тому що хтось правильно мотивований, хтось неправильно мотивований. Ну і у мене, якщо брати особисто мене, відповідь на це запитання, це коли мені подобається або не подобається те, що я роблю. Тобто те, що мені не подобається, мабуть, воно не буде там результатів хороших. Далі, сьоме запитання. Якщо співробітники перестали робити KPI, ну, я думаю, що перше треба знайти першу причину, да, що стало тому на заваді, подивитися, зробити аналітику з попередніх періодів, коли робилося результати, коли перестали робитися, що було тоді і зараз зроблено, і чим відрізняються ці періоди, щоб зрозуміти першу причину і її прибрати. Восьме питання: чи був у вас досвід звільнення когось і як це було? Ну, загалом рішення по звільненню приймалися разом з власниками, і ключове рішення було за власниками, а не за мною. Єдине, що той відділ, який підпорядкований мені був, той відділ був керований мною. Я завжди проходжу весь цикл роботи свого працівника зі свого відділу від А до Я. Я знаю весь процес, весь бізнес-процес повністю від початку до кінця. І я дуже добре і дуже швидко можу вирахувати, в якому місці пішов збій і де є помилка. Якщо людина готова вчитися і вона чує мої настанови як наставника або знає про свою помилку і її виправляє. Я заточена більше на те, щоб вчити ту людину, з якою ми там вже працюємо якийсь проміжок часу. Тобто акцент у мене завжди на цьому, щоб зберегти робоче місце, зберегти людину, тому що зміна людини частіше всього не приводить до результатів. Потрібно бути хорошим наставником, хорошим вчителем, розумітися на своїй справі, і тоді навчити іншого буде дуже просто. У мене частіше відбувається так, що я вчу настільки добре, що мене прибирають, типу, <laughs> якби це ми самі навчилися, а ти тут якби так. Хоча там мною все було зроблено з самого початку, коли ще нікого взагалі не було. Ось, от частіше в мене історія відбувається таким чином, але якщо дивитися на наступне запитання, за що би ви звільнили, і як би це було, да? Я думаю, за систематичну помилку. Тобто, коли ти даєш настанову, а настанови ці не виконуються, робиться та сама систематична помилка, людина не чує зауважень, не хоче вдосконалюватися, не хоче змінюватися. І це відбувається якийсь проміжок часу, якийсь період, який мною там запрограмований, запланований, що ось за цей час уже там інші навчалися, або я навчалася, або цього часу однозначно достатньо для того, щоб зрозуміти те, чим ти займаєшся. І якщо нічого не міняється, то після цього можна звільнити, і то не є взагалі проблемою. Просто попереджати, можливо, на бережку про умови, що ось є такий проміжок часу, за який потрібно навчитися, те-то, те-то вміти. Тобто система адаптації дає зрозуміти, в принципі, якщо вона правильно, коректно написана, що є ось такий проміжок часу на навчання ось цих блоків, є час на практичне вивчення, да, на набуття практичних навиків, от, і є результат, який має робитися, да, там на основі <clears throat> попередніх результатів, попередніх працівників. Ось, і людина знає, що ось якщо вона за цей проміжок часу не вивчила перший етап, другий етап не змогла там зробити на практиці, і далі немає результатів, то відповідно вона вже навіть сама в системі адаптації може побачити, що то приведе до того чи іншого наслідку, і все, і це безболісно абсолютно проходить і для співробітника, і для керівника. <laughs> Ось, я дала відповіді на всі запитання. Мені би цікаво було з вами поспівпрацювати. Я ніколи не була в творчому проєкті, прям настільки творчому, <laughs> наскільки, яким є студії акторської майстерності «Квадрат». Мені би цікаво було отримати цей досвід. Якщо я вам буду цікава, буду рада познайомитися очно. Ось, а зараз рада і дякую за час, приділений для заочного знайомства. <laughs> Бажаю тихої ночі, тому що сьогодні наші ЗСУ розбили корабель Російської Федерації. От, і боюся, що має бути нам якась <laughs> помста звідти прилетіти сьогодні вночі, але дай Бог, щоб того не було. Все. Рада знайомству, всього найкращого.